Вітаю! В етері 9 каналу випуск новин. В студії для вас працює Владислав Малько. Третій день жалоби на Дніпропетровщині. Сьогодні закінчились пошукові роботи та розбір завалів на місці трагедії на Перемозі. Як цю добу пережило Дніпро, розкажуть наші журналісти. Сьогодні у випуску про таке. В одній з лікарень Дніпра перебувають 19 поранених внаслідок ракетного удару по житловому будинку. В якому стані постраждалі? Мешканці Дніпра вимагають від світової спільноти далекобійних ракет, аби зупинити Росію. Як отримати компенсацію за зруйноване житло через війну? Поради адвоката. 328-му добу ворог продовжує терор українців, наносячи удари по інфраструктурі та мирному населенню нашої країни. Протягом минулої доби агресор завдав 2 ракетних і 7 авіаційних ударів та здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі є поранені та загиблі серед мирного населення. Щодо ситуації на фронті, докладно дивіться у нашій традиційній інтерактивній мапі.
Генштаб звітує щодо ситуації вздовж лінії зіткнення протягом минулої доби. Так, на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад 15 населених пунктів. Під вогнем, зокрема, Котлярівка Харківської області та Макіївка і Кремінна на Луганщині. Загалом понад 15 районів населених пунктів під обстрілами на Бахмутському напрямку. Ворог продовжує спроби наступу. Наші військові відбивають атаки противника. Так успішно відбиті атаки біля Соледару, Бахмуту та Спірного. Попри невдалі наступи, окупанти не полишають спроб захопити всю Донеччину. Запеклі бої і на Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Мар'їнка. Ворог намагається покращити тактичне положення і на Новопавлівському напрямку. Там під обстрілами Вугледар, Микільські дачі та Велика Новосілка. А от на Запорізькому ворог в оборонних позиціях, проте гатив по районах 15 населених пунктів Донецької та Запорізької областей. На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терору цивільного населення. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Ольгівка, Інгулець та місто Херсон.
Розбір завалів внаслідок ракетного удару по дев'ятиповерховому будинку на жилмасиві «Перемога» завершено. Станом на 16 годину 39 людей врятовано, з них 6 дітей. Загинуло 44 особи, п'ятеро з них діти. Загалом отримало травми 79 осіб, серед них 16 дітей, і досі на четвертий день є зниклі безвісті та неідентифіковані тіла. Одразу після вибуху до лікарні доставили 32 поранених, троє з них були в критичному стані. Їх травми виявилися несумісні з життям.
В реанімаційному відділенні від учора перебували 9 пацієнтів. Сьогодні стан деяких з них покращився і 5 перевели до профільних відділень, повідомляють у медзакладі Дніпра. Решта поранених перебувають у нейрохірургічних, травматологічних відділеннях. Одну поранену вже виписали. Загалом станом на сьогодні в лікарні залишаються 19 постраждалих.
Переважно це поєднана травма, черепно-мозкова травма, травма грудної клітини, черевної порожнини, скелетна травма, уламки бетону, уламки скла, металеві уламки, все доставали наші лікарі з тіл поранених і травмованих. Одній дівчині пощастило, вона врятували наступного дня після цієї трагедії, привезли до нашої лікарні. У неї не було серйозних травм, у неї було тільки переохолодження, сильне переохолодження, але станом на зараз вона вже стан її вже покращується.
Російські окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Ворог тричі ударив по району з важкої артилерії. Наслідки атаки з'ясовуються. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС України.
Цієї ночі ворог випустив з 20 снарядів з важкої артилерії по мирних містах та селах, обстрілявши Покровську, Нікопольську та Червоногригорівську громади. З людей у громадах ніхто не постраждав.
Як діяти, коли внаслідок збройної агресії було пошкоджено або зруйновано житло? Фахівці радять перш за все зафіксувати факт руйнування. Необхідно також звернутися з відповідною заявою до органу місцевого самоврядування та військово-цивільної адміністрації, надати необхідні документи. Якщо документи не збереглися, постраждалі мають звернутися із заявою до поліції. Все це необхідно для призначення компенсації за пошкоджене та зруйноване майно, зауважують фахівці.
Людям більш потрібно орієнтуватися на органи місцевого самоврядування та слідкувати за новинами. Тобто, якщо було заявлено, що вони отримають мільйон, я думаю, що вони отримують мільйон, а також можуть ще отримати відповідно до постанови, яка регламентує пошкодження майна, наприклад, ті люди, які не втратили квартири, а, наприклад, втратили якісь інші вікна, можливо, від руйнації повилітали, вони отримують допомогу в розмірі від 3 до 5 неподаткових мінімальних доходів громадян, тобто мінімальних сума там у нас буде від 8 тисяч до 45, але з урахуванням ситуацій можна отримати дану суму. Люди в такому стресовому стані. Моя порада звертатися до адвокатів для коректування якихось тих чи інших дій. Також хочу зазначити про те, що люди, які не мають коштів, можуть звернутися до безплатної вторинної правової допомоги. Тобто розташований центр на Старокозацькій 56, там, де вам безкоштовно допоможуть юристи скласти необхідні заяви, пояснення, повідомлення.
Мешканці Дніпра вимагають від світової спільноти далекобійних ракет. Тих, які змогли б розтрощити будь-який російський аеродром, з якого піднімаються літаки для повітряних ударів по містах України. Тож дніпряни провели акцію біля зруйнованого будинку на Перемозі, куди 14 січня прилетіла ракета.
Більшість плакатів англійською мовою, на них вимоги надати ракети та звинувачення Росії у військовій агресії. Учасники мітингу звернулися до світової спільноти через іноземних журналістів, які працюють на місці вибуху.
Ми хочемо вимагати, щоб наше небо закрили і предоставили нам далекобійні ракети, які можуть розфігачити вщент любой аеродром у Росії.
Напроти руїн зібралися близько 25 учасників акції, за їх словами, стихійного зібрання. На думку активістів, Росія не зупиниться сама, її треба зупиняти. В цьому допоможуть далекобійні ракети.
Вони будуть продовжувати, і вже ні для кого це не секрет, що вони не зупиняться і вони будуть просто знищувати народ.
Серед учасників мешканці різних районів міста з плакатами у руках і ті, хто втратив рідних і знайомих після влучання ракети у житловий будинок.
За що? Нічого ніхто не зробив. Просто жили, просто дишали, просто вчились, працювали.
Акція тривала недовго, адже її учасники наголошують, їх головна мета – донести світу простий і зрозумілий меседж. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
Тим часом на Дніпропетровщині продовжують діяти екстрені відключення електроенергії. За повідомленням ДТЕК Дніпровські електромережі, НЕК «Укренерго» знизив ліміти споживання, в які має вкладатися Дніпропетровщина, аби уникнути масштабних аварій. Енергетики вимушено вдаються до екстрених відключень. Графіки в регіоні не діють. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій і постійно оновлюємо інформацію на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. З нами ви все також можете зв'язатися за телефоном гарячої лінії, аби повідомити про новину. А наша редакція висловлює щирі співчуття всім, хто втратив близьких через злочинні дії російських терористів. Дніпро ніколи не забуде.